Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогоднішній запис я би назвав таким чином. Курськ, ейфорія, обережно, пастка. Ми на сьогоднішній день в медійному просторі бачимо, як розвиваються всі події в Курській області, радіємо цьому. І дійсно, я з своєї сторони хотів би сказати головнокомандуючому Сирському респект, ну і нашому президенту теж благодарочка. Тому що це дійсно неординарний підхід. Е- і, скажімо так, така подія, про яку будуть говорити багато. Але, маючи спілкування з військовими людьми в нашому оточенні, є думка і є переконання, що на сьогоднішній день надважлива ситуація в тому, що якщо у нас недостатньо можливостей до подальшого наступу, нам терміново треба переходити в глуху оборону і фіксуватись на зайнятих позиціях. Це дуже важливо для того, щоб не мати розочарування і те, що на сьогоднішній день досягнуто, воно повинно бути утримано, щоб ми могли і в подальшому робити такі самі сміливі кроки. Це перше. Друге. Те озброєння, яке нам дають Сполучені Штати і Європа, повинно бути зараз використано на сході нашої країни і на Курській цій території, для того, щоб зафіксувати позиції, а на Східному фронті для того, щоб не допустити подальшого просування росіян і створення різних котлів для наших вояків. Друзі, ми радіємо від наших перемог, але не треба впадати в ейфорію і думати, що наш противник і наш ворог, він такий дурний, нічого він не розуміє. У них ресурсів більше, ніж у нас на сьогоднішній день. Вони на сьогодні перекинули вже більше тридцяти тисяч, тридцять п'ять тисяч уже у них там вояків, порівняно з нашими п'ятнадцятью. І тому уповільнився наш наступ і уповільнилися, уповільнилися наші завоювання. І це є воєнна наука, і ми повинні на це дивитись досить тверезо і не допускати дурних, непрогнозованих дій свого боку.
Тому це звернення і до загальної, скажімо так, українського людства, і дуже хотілося б бути почутим саме військовій спільноті, і щоб почули ті люди, які приймають рішення і відповідають за наслідки цих прийнятих рішень. Друзі, з свого боку хочу побажати вам щастя. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте лайки і підтримуйте Збройні Сили України тим, чим ви можете підтримати. Також підтримайте і нас, козаків, козацький рух всеукраїнський. Підтримайте цей канал для того, щоб могли ми з свого боку давати.